Привіт, малятка! У нас сьогодні заняття. Воно називається «Я сам». Хтось стучиться до нас на заняття у гості. Хто ж це? Це ж лялька Оленка. Дітки, привітайтеся з лялькою. Вона вам подобається? Ні? Чому? Тому що вона брудна. Дітки, тоді пропоную допомогти ляльці, зробити її чистою та охайною. Ви вже дорослі і тому можете самі стежити за чистотою. Можете складати іграшки на місце, вмиватися, слідкувати за тим, щоб бути чистими і охайними. Хлопчики, несіть таз, воду, мило і рушник. Дівчатка, переодягніть ляльку. Водичко, водичко, вмий ляльці личко, щоб вічка блищали, щоб губки співали, щоб зубки кусалися, щоб вона посміхалася. Дітки, тепер наша лялька Оленка охайна та чиста. А наші дітки всі охайні та чисті. Охайні? Подивіться на себе дзеркало. Точно охайні? А що ж допомагає нам ставати такими? Звісно, дітки, це наші ручка. Давайте пограємося з ними. Де-де наші ручка? Немає наших ручок. Ось вони, наші ручки. Як танцюють, як танцюють. Наші гарні ручки. Дітки, де-де наші вічка? Немає наших вічок. А ось вони, наші вічка. Як танцюють, як співають наші гарні вічка. Де-де наші вушка? Немає наших вушок. А ось вони, наші вушка. Такі красиві, такі охайні. Ну що, дітки, погралися? А тепер настав час відпочити. Давайте послухаємо пісню релаксацію.
Дітки, хто сьогодні завітав до нас у гості? Правильно, це лялька Оленка. А чому вона була сьогодні некрасивою? Правильно, тому що вона була неохайною. А чим ми допомогли нашій ляльці? Правильно, вмили та переодягли. Давайте попрощаємось з нашою лялькою. До побачення, дітки, до побачення. Тепер і ми будемо прощатися. До побачення, дітки!